Добрий ранок! Це молитовний ранок. І вже не на Дніпрі, як я дізналась, бо ми всі переїхали, хто організовує цю можливість виходити разом з вами молитися в інтернеті, в соцмережах. Сьогодні я хочу прочитати уривочок від Матвія, дев'ятий розділ, про зцілення хлопчика, одержимого нечистим духом, з чотирнадцятого вірша. Коли Ісус, Петро, Яків та Іоанн повернулися до інших учнів, то побачили, що великий натовп зібрався навколо них, і книжники сперечаючись з ними. Побачивши Ісуса, всі були здивовані, побігли назустріч, щоб привітати Його. Ісус запитав, про що ви з ними сперечалися? І один з-поміж натовпу відповів, я привів до тебе свого сина. Він одержимий нечистим духом, і цей дух не дає йому розмовляти. Як ухопить його, то кидає об землю, на устах піна виступає, він скригоче зубами, дерев'яніє. Я просив учнів твоїх вигнати нечистого, але вони не змогли. І мовив Ісус у відповідь, о роде невірний, скільки ще часу мені бути з вами? Скільки ж мені вас терпіти? Приведіть хлопчика до мене. Тільки-но, побачивши його, нечистий так затряс хлопця, що той упав додолу і почав качатися по землі. Піна виступила на устах його. Ісус запитав його батька, як давно з ним таке? Батько відповів, з дитинства. Багато разів він кидав мого сина в огонь або воду, щоб убити його. Якщо ти можеш щось зробити, змилуйся, допоможи нам. Ісус промовив, чому ти сказав, якщо можеш? Бо немає нічого неможливого для того, хто вірує. Тієї ж миті батько вигукнув, але ж я вірую, укріпи віру мою. Побачивши, що натовп оточує їх, Ісус заговорив суворо до нечистого духа. Ти, дух глухий і німий, наказую тобі вийти з цього хлопця і ніколи більше не входити в нього. Нечистий дух заверещав, затрусив хлопця в жахливих конвульсіях і вийшов з нього. Було схоже на те, що хлопець помер. Отож, багато хто людей казали, що він мертвий. Але ж Ісус взяв хлопця за руку, підняв його і поставив на ноги. Коли Ісус повернувся до помешкання, учні запитали його на самоті, чому ми не змогли вигнати нечистого? Та він відповів їм, мовивши, цей рід можна вигнати лише молитвою і постом.
Дуже важка історія, дуже велике нагадування таке для кожного з нас про нашу віру, про силу нашої віри. І мені дуже імпонує те, що батько цієї дитини не злякався і зміг визнати перед натовпом, перед Ісусом Христом те, що так, він вірує, але щось є всередині, якийсь сумнів. Часто ми можемо сумніватися в Божій любові, особливо під час війни. Ми можемо сумніватися в те, що Він є, існує, піклується про нас і дає нам все необхідне. Бо війна, бо втрати, бо відбувається те, чого ми б не хотіли. І ось ці моменти дуже важливо нагадати собі, нагадати іншим і визнати. Визнати перед Богом, що так, я в тебе вірую, але я почав сумніватися. Щось відбувається, Господь, в мені, що я не можу пояснити і не можу, Господь, ніяк поліпшити, да? Я не можу відреагувати, я не можу, Господь, справитися, впоратися з цим всім. І я б хотіла, щоб сьогодні ми з вами молилися саме про те, які Бог робить чудеса в нашому житті і що відбувається, коли ми зневіруємося, коли наша віра слабшає і коли наші вчинки говорять не про нашого Спасителя Ісуса Христа. І найголовніше, що тут говориться, да, про те, щоб прибрати ось це, прибрати ось це зневірення, дуже важливо пам'ятати про пост і молитву. Останнім часом, коли я зустрічаю людей, спілкуюся в особистому спілкуванні, в лічностному, я кажу, я буду за тебе молитися, поститися. Реакція якась дивна, я скажу чесно. Тому останнім часом я бачу, як це не практикується, я бачу це як те, що забуте. Але це найпотужніший інструмент будь-якого християнина. Я пропоную нам з вами схилитися в молитві саме за те, щоб ми були здатні хоча б півдня, кілька годин виділити Богові в спілку собі, не Богові, собі спілкування з Ним. І все те, що ми не віримо, те, в чому ми сумніваємося, в те, що де у нас там якісь затики, щоб Бог це підняв, вскрив від нас, ну, витягнув це, да, і зцілив нашу невіру чи наші сумніви. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за Твою любов, за Твою милість і за Твоє прощення. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти є батьком, за те, що Ти є тою людиною, тою істотою, тим, хто не просто залишив Біблію на словах, там щось нам передається з покоління в покоління, а ти дійсно той, хто може наші сумніви, наші якісь отчаяння, наші якісь зневірення перетворити в свою найпотужнішу силу любові і віри. Я тебе дуже прошу, ти благослови цей день, щоб ми роздумували про тебе, про стосунки з тобою, Господь, і щоб ми були здатні, Боже, не просто помолитися так, тому що там Іра сказала відео, чи ще хтось, а ми в проповіді десь щось почули, а щоб це стало бажанням серця, Боже, щоб це було тим, що дійсно зробить зміни всередині мене і кожного той, хто буде слухати, бачити це відео. І надалі ця віра, щоб вона скріплялася. Боже, дякую тобі, дякую за цей шанс, за цю можливість жити тут і зараз, свідчити про тебе, говорити про тебе, Господь, і прославляти Твоє святе ім'я. Амінь.